двадцять перше січня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні я продовжив відвоювати у холода тепло, територію. Закрив я повністю якби контур першого поверху. Встановив двері в гараж тимчасові. От, переніс звідси. У мене тут був чотирьохполюсний виключатель. Вхідний, я його переніс в гараж. Ну і з гаража зараз іде тут, не видно, звісно. Провів два, два кабеля, інтернет і електроживлення. Електроживлення сюди йде до розеток, тут нічого не переносив, як було, так і є. От ще ось там зверху треба запінити, але не хватило піни, була в мене ще балончик чи пів балончика піни, але він вже не порскає. Намагався я щось з нього видобути, але не вийшло. Тут підпер трошки двері, от, щоб не відкривалося, тому що треба ще тут до замка подивитися. І також тут закрив плівкою вхід на другий поверх. Ну, не повністю, але фактично та плівка, яка була в гаражі, рукав я її розпустив, закріпив там зверху на доску. От, і майже до самого низу хватило. Тепер відкрив тут двері, от, поставив обігрівачі. Ну і гріємо цю кухню, кухню столову. Я вже тут багатенько навозив всякого різного матеріалу. Сьогодні приїхали доски. Ось взяв такі доски двадцять штук, сто на двадцять п'ять на чотири метра, шістдесят вісім гривень за штуку, з доставкою з Броварів за сімсот гривень. Ну, якби по плану треба було сімнадцять штук, щоб зробити рештовку, щоб залізти наверх на кришу і там поставити димоход. Ну, я взяв трошки більше. Дошка, мені здається, непогана. Деяка сухіша, деяка мокріша, тобто важча є і легша є. Трошки більше, ніж чотири метри, десь чотири десять, чотири двадцять. Ось така дошка. Ще з останнього, що тут з'явилося, ось тут цегли я ще навозив. От, це М двісті цегла. Також гіпсокартон вогнетривкий, уголок, арматура.
Метал. Тут ще є трошки плитки, ще треба буде плитку докупити. Утеплювачі різні. Ось такий набір.